Так, пройшло два дні з моменту, як ми тут були. І та-дам! Ось таке нас чекає.
На будову ми намагаємось їздити кожен день, хоча не завжди це виходить через роботу.
Ось таке вже настроїли. Вже видно, де будуть вікна. Ось це буде вікно з Еліниної кімнати. Ось тут буде вікно з ванної кімнати. Добре, що ми його зменшили, бо там воно у нас по проєкту було супер величезне. Так, це будуть вхідні двері. І вікно з гостьової кімнати. Крутецько. Ну що ж, хлопці працюють досить швидко. Вау! Тут взагалі бомба. Зараз я вам покажу. Вони нам обіцяли зробити коробку за два тижні. І я бачу, вони цього дотримуються. Так, ось тут буде вікно з кухні. Воно буде у нас отаке коридера розсувним. Ось це буде у нас таке величезне вікно. Воно буде фіхо, воно не буде ні відкриватись, ні закриватися. Я саме так хотіла, для того, щоб було більше в салоні світла. І ось ця стіна, то є з салону. Зараз заходимо. Що, донь, нема песика? Ось це буде наша тераса. Ось так. І ось величезне, широке ойко, то для вікна.
Нарешті почалось справжнє мурування, і це так вже приємно бачити, як дім з'являється просто на очах. Як тільки з'являється вільна хвилина, одразу їдемо сюди.
Ось тут буде вікно з другої ванної кімнати.
До речі, хтось в коментарях мене запитував, чому не монолітний каркас, стовпи армовані і перекриття. Дуже класне запитання і дуже типове для Іспанії. Тут насправді є дійсно дві популярні такі системи будівництва через термоасію, так як ми це робимо, або через монолітний каркас. Ми обрали термоасію, тому що, кажуть, так швидше, конструкція є легша, відповідно дешевший фундамент і краща теплоізоляція.
І отут ще буде в нас несуча стіна. А перестінки теж ми будемо ставити собі такі, як ми хочемо. Так, тут це вікно величезне. Ось тут буде ванна, от буде несуча стіна. У нашій ванні ми будемо ставити душову кабіну. Так найкраще. Тако взяла трошки інший ракурс. Отже, отут буде ще стінка. От так буде виглядати наш салон. Це круто. Комедор. Що, донь? Бой. Угу.
Кухня буде. А це гостьова кімната. Тут найбільше вже видно вікно. <laughs> Класно. Ось це ванна кімната, доцькина кімната, вікно синової кімнати і наша кімната. Уж, я в захваті.
Наскільки я неуважна, скільки часу я вже тут є на тому будівництві, і тільки зараз я побачила помилку, яку допустили наші забудовники. І це мене трошки вивело з себе.
Може. Елена приїхала, і тут нема сусідського песика, не виходить. Елена розстроєна. От халепа. Нема песика. Mm-hmm. Боже, тут народ роботи не початий край. Але, але ви знаєте, мрії збуваються. Оці стіни, можна сказати, грубо кажучи, вони побудували за три дні. Якщо вони ще, не знаю, чи вони в суботу будуть працювати, в п'ятницю. І на другий тиждень, я думаю, вони вже закінчать. Після того буде йти перекриття і дах. Дах ми вибрали коричневого кольору. Перше хотіли сірий, але все ж таки, так як ми вікна будемо замовляти білі, я думаю, коричневий, він такий тепліший колір, симпатично буде виглядати. Він навіть буде не коричневий, а такий шоколадний колір мати. Так, вже Надя побачила фаю. Ось тут має виходити наша спальня. І тут ми захотіли, щоб були двері, які будуть відкриватися і виходити прямо сюди на терасу. І вони запендьошили нам там вікно. І що ти їм скажеш? Нічого. Не знаю, коротше, буду говорити з чоловіком, чи будемо так лишати, чи, чи будемо валити. Хизи. Ай, блін. Блін, блін, блін. Що означає приїхати вже коли зроблено. Добре, що хоч не до кінця змурували. Коротше, тепер маємо час на роздуми, що будемо робити. Ви що скажете? Блін. Ось це то вікно. Тут мали бути двері, які мали відкриватися. І сюди мав бути захід в ванну кімнату. Хизи. Що тепер робити?
М-м. Я вже настроїлась на двері. По проєкту у нас було там вікно. Але ж ми йому дали проєкт, де намальовано, що там мають бути двері. Двері. От капець. Боже, Лена без песика не хоче їхати. Чекає, коли приїде песик. Може, вони поїхали в бяхи, донь? Так, щодо землі. Обіцяв він нам замовити машину, яка то все приїде. Ну, трактор чи що там має приїхати. І плюс-мінус вирівняти під один рівень. Тому що тут мало землі. Отут горбище якесь насипане. Якось так. Бляха-муха. Я розстроєна. Я розстроєна через вікно двері. І то я навіть спочатку не зауважила це. Халепа.